Про поїздку за кордон діти, учасники Черкаського хору при музичному училищі, мріяли роками. І ось заповітна мрія здійснилася. У руках керівника хору сертифікат на поїздку. Благодійний фонд «Лицем до лиця» дбає не лише про комунальні та фінансові проблеми, а й про потреби духовні.
Ми вже багато років збираємося відвідати конкурс хоровий з хором, тому що це дуже важливо, тому що хорове мистецтво, воно діє, тому що воно працює, ми бачимо, які результати цього хорового мистецтва, це виховані діти, це діти духовно збагачені, і вони заслуговують того, щоб їх підтримати і підтримати належним чином, і допомогти їм в такій подорожі.
Кандидат у народні депутати Володимир Зубик упевнений, за політиків мають говорити їхні реальні справи, а не порожні обіцянки. Щодня парламентарій проводить зустрічі з черкащанами у різних населених пунктах області. Людей турбують переважно соціальні негаразди, каже кандидат у депутати.
Мало хто з кандидатів в депутати, я, по крайній мірі, не знаю по своєму округу, точно знаю, що ні одного нема кандидата, який би взяв на себе сміливість, відповідальність підписати соціальний контракт. Соціальний контракт, в якому є перелік конкретних господарських проблем, які потрібно вирішити. Це серйозні інфраструктурні проекти. Я такі соціальні контракти склав 4. 3 по районним центрам, по районам. Це газ, це проведення води, це ремонт доріг чи влаштування нових доріг, це побудови шкіл, це відновлення поліклінік. Ну, словом, багато дуже таких я на себе взяв зобов'язань. І я, якщо буду вибраний депутатом, я буду звітувати про це раз в півроку, про те, що вдалося зробити.
Людям потрібні гарантії і допомога, переконаний Володимир Зубик. А тому парламентарій розробив власний новаторський законопроект.
Цікавий закон, який я хочу запропонувати і попробую своїми колегами прийнятими, тому що він цікавить всіх. Це закон про відкликання депутата. Перше, по тому законі буде вже регламентований порядок, згідно яким кожен кандидат в депутати повинен складати буде соціальний контракт. І у разі, якщо за рік його перебування в парламенті він не виконає більше ніж 50% від того, що там передбачено цим соціальним контрактом, то 30% виборців достатньо буде, щоб цього добродія за руки, за ноги витягнули з того крісла парламентського і поміняли на іншого.
Лише в такий спосіб, переконаний Володимир Зубик, можна запобігти корупції та поліпшити соціальний клімат в країні, а головне – допомогти кожному українцю.